Обірвалася ще одна неповторна творча струна. Відійшов у неземне життя Михайло Сич, відомий поет, перекладач, філософ, журналіст, друг. Сьогодні його поминають друзі Анатолій Сірик і Василь Ярмолюк. Як так вийшло, що у переддень свята Весняного Миколая не стало Михайла Сича?
Ну, по-перше, смерть не була такою вже великою несподіванкою, тому що хворів він давно, вже років п'ять, о, був на ліках неодноразово, ну, трошки його, значить, поправляли там, о, о, трошки ремонтували, але були вже такі, значить, сигнали від дружини і від лікарів, о, повідомляли, що хвороба небезпечна.
А як він реагував?
І
Я, ось, Анатолію Васильовичу, пам'ятаєте, я востаннє, на жаль, бачив його ще в грудні, коли Михайлові вручали премію імені Бориса Тена. Він тоді вже був хворим, він заледве прийшов, але він так мужньо прийшов. От як він реагував на ті всі болячки, хвороби, знаючи, що ну, неминуче буде?
ну, суть у тому, я можу сказати, що коли він вже зліг, коли він вже тільки піднімався там поїсти, то він взагалі, очевидно, існує така вже ситуація у людини, коли вона переходить в той світ, у якийсь вже в неї сигнали, вона вже з цим світом пориває повністю. І він, я запитую в Тетяни, в дружини, кажу, то що він не може підійти, взяти слухавки? Не хоче. Так він що? Взагалі не піднімається. Піднімається поїсти, а спілкуватись з ким він не бажав. Ще раз кажу, що, очевидно, вже у людини. Ну і плюс ми знаємо Михайла, о, як неадекватну людину, о, у якого, у якого дуже багато, дуже багато було таких дивас, але це суто творча особистість, о, велика особистість, тому що він і перекладач, він і знав мови, він і му, на музиці розумівся.
Як дуже горду, дуже горду людину.
О, да, художник, я вважаю, що якби він навіть, він непересічний, він оригінальний поет, але якби навіть паралельно він займався живописом, то він би досяг того самого успіху, що він досяг в поезії.
Художник. Анатолію Васильовичу, Михайло Семенович був навдивовижу обдарованою особистістю. Ми вже так побіжно сказали, у вас, ось, у вас у руках лише кілька поетичних книг Михайла Сича, поеми його, оригінальні переклади. Як на мене, він був одним, одним із найглибших перекладачів українських з іноземних мов.
І надзвичайно обдарований, а з іншого боку, абсолютно безпомічний, мені здається, в самопіарі.
Да, Фрост, наприклад.
От він непрактичний.
Непрактично.
Він абсолютно не знав, не міг і, і не хотів, можливо, і абсолютно не займався самопіаром, тим, чим дуже успішно займаються бездарні люди.
Непрактично в житті, так. Да. Бездар. Бездар.
От як оце пояснити, як ви трактуєте?
Я так запримітив з його творів, з його того, що видано, а це двійко десятків, можливо, й більше. Більшого ще, певно, решта чекає видання. Він мені казав про те, що в нього написані поетично постаті гетьманів України. Це величезна праця.
Поетичні, саме поетичні.
Так. І, і, і це, ну, коштів у нього, як завжди, на видання ніколи не було. Але він жив у якомусь такому дитячому, тому дивному світі. Через те він писав той світ весь час, він до нього вертався, він з нього не виходив. А на погляд інших е, хотілося б бачити його дорослим, дуже таким практичним у сучасному житті. Сучасне життя він, якщо і написав, то це в гротескному такому десь відтворенні. Гротеск – це остання його така, ось навіть ця книжка «Пані Анімалістика з Поліського двору», вона суто гротескна, вона це бачення світу уже сучасного, погляд його такий уже, ну, усвідомлений і виважений. А до того треба сказати, що він найбільше був закорінений у рідний край свій, в Троковичі свої, і, і він все описував, що там відбувалося. Він би як якийсь був там як історик часу. Це все римував, відтворював, згадував. Ну, ми знаємо його ставлення до матері, його твори написані для матері, про матір.
Я пам'ятаю двовірш його, коли померла мати.
Це...
Телеграми наскрізна рана. Мамо.
Я хочу сказати, що цикл віршів про матір – це окрема така сторінка, це, дос... це класика. Це, ви знаєте, явище української літератури. Наскільки воно проникливе, наскільки воно емоційне. О, це, можна сказати, шедевр його. Там у нього цикл. Не вірш один, а цілий цикл про матір.
Мені здається, він мені нагадував часом до Григорія Сковороду. Даруйте за порівняння, всяке порівняння шкутильгає, кажуть філософи, але е, мені здавалося, що світ його так і до кінця і не зловив, і не збагнув, і він не дуже цим переймався. От, от, наприклад, його, ви вже казали, ставлення до рідних Трокович. Він, до речі, він цього року планував, мріяв відзначити сторіччя дідової хати.
Далі хата.
От.
І він не возив туди якісь там благодійні подарунки, якісь там дорогі речі і все інше, чим сьогодні багато хто демонструє свою любов до малої батьківщини. Він туди возив свою любов щиру, глибинну, тиху, непоказну.
Да.
Я кажу, це не абсолютно жодного піару не було в його навіть ставленні до, до Троковичів.
Органічно.
І мені дуже от цікаво, як він трактував саме слово Трокович. Пам'ятаєте, це Отроковичі, чи від Трока, чи з Трока. Тобто він навіть тут шукав, де ж найглибші корінці його от, е, малої батьківщини.
Да, він закоханий був.
Більше того, він навіть намагався, я запримітив, у своїй творчості відтворити оцей зовнішній світ, світ, який над нами. І через ось ця така невеличка збірочка «Крило Ікара», якраз через осмислення Ікара як постаті і, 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 і тих крил, які є. Тобто дуже дивний підхід, дуже метафоричний і незвичний для української поезії цього світу навколишнього і над нами.
Нам от показують портрет Михайла Семеновича. Якось от незвично говорити, він був, він жив. От вчора ще ж от спілкувалися з ним. От його очі, от якісь особливі очі. Це очі людини з не нашого життя, це очі людини із потойбічного, вищого життя. От, він от постійно світився, він навіть у мені, от для мене особисто від нього якесь таке було сіяння, таке, якого нема у багатьох із нас, таких приземлених. От, мені здається, що от своєю поведінкою, ну, говорили, що він дивак, що він такий сякий. Мені здається, він був ближче до неба, аніж більшість із нас грішних. От може я помиляюся.
В творчості, звичайно, він був естет. О, ще раз ми вже говорили про це, що він мало практичний був у житті, ну, але феноменальний був. Навіть е, така дивовижна риса в нього, я примітив, о, оригінальна риса. Він часом інертний був до роботи, о, ледачкуватий. Ну, якщо вже візьметься, навіть працюючи в газеті, о, в Житомирщині з секретарем, о, до, говорили про нього, так відгукувались, ну якщо вже візьметься, то він моментом міг написати рецензію, прямо на одному подиху, рецензію, статтю, поему. Це щось було таке, я не знаю, незвичне, дуже незвичне, тому що таких людей я не зустрічав, щоб отак є, що режимники працюють постійно, послідовно, а він парадоксальний в цьому плані був. Але я не знаю, звідки та бралась енергія, та ерудиція. І ще хочу сказати, він дуже ерудована людина. Дуже ерудована. Він стільки, він і зараз, зараз дуже рідко читають, самі письменники один одного не читають, все таке. Но він, да, но, но він і зараз перечитує, перечитує, з книжкою він не розлучався.
Взагалі не читають.
Шляхетність теж одна із таких характерних рис Сича.
Я думаю, що, як кажуть в народі, він тепер між небом десь і землею. Так буває, кажуть. Але весь цей світ він нам залишив у своїх творах. І думається, що ми довго їх читатимемо. Анали всі літературні його знають ім'я, скрізь це все є. І, і думаю, що він тут весь час буде, на цій землі, десь і між небом і землею.
Сьогодні його вже повезуть у рідні Троковичі. Так вийшло, що сторіччя дідової хати вже він не відзначить, от, але сьогодні він там вже піде на вічний спочинок. От, і, очевидно, пора думати про те, що ж потім, що ж далі. Відходять так один за одним, за одним відходять потужні такі наші творчі побратими. Михайло Клименко, це ж із таких най, можливо, ближчих, Олекса Панасюк, і ось тепер маємо Михайла Сича, Євген Концевич.
Концевич, Концевич.
Це дійсно, що б там хто не говорив.
Основа, да.
Оце ті, хто створив обличчя, дух, плоть і дух літератури Житомирщини, літературного життя Житомирщини, без них його не було би просто-напросто. Це ті, хто дав навіть школи, напрямки, хто мав у, у своїх учнів, вихованців. Як ви думаєте, що можна зробити, ось, зокрема, ну, по, я не скажу, врятуванню рукописної спадщини, а, можливо, якогось збору, опрацюванню, систематизації
Ну, я маю сказати, що в цьому році, в, в, в цьому в серії «Соціально значима література» вийде книжка його, яка стосується Шевченка, його такий життєпис оригінальний Шевченка.
його?
Коротка назва, я скажу, «Котигорошко». І це, це перше, що можна буде, чого він, певно, дуже чекав. І я думаю, ще зробимо там, певно, в цій серії вибране його, або те, що торкалося козацької сторони.
Я думаю, що і адміністрація піде на уступки, тому що все-таки це постать. О, скільки він в газеті відпрацював, скільки він допомагав молодим. О, Клименко, Сич, Концевич – це та трійка, яка через яку школа, можна сказати, через яку пройшло дуже багато о, таких молодих авторів. І я думаю, що дійсно ніхто е, не відмовить у тому, щоб десь зробити, а спілка, в свою чергу, буде вирішувати. Зберемося, будемо вирішувати, звичайно, тому що о, я вважаю, що пам'ять – це для нас потрібно насамперед, тому що якщо ми втратимо цю пам'ять, якщо ми не будемо шанувати о, наших друзів, які відійшли в потойбічне, то ми не будемо просто людьми. Необхідно.
Що, я думаю, момент такий надійшов, коли можна і треба згадати і осмислити, що він значив от особисто для вас. От, які дотики були творчі, які суперечки, які ці моменти пов'язані з...
Ну, і я скажу, що я з ним не тільки спілкувався, а я з ним товаришував. Ми були приятелі, ну, були у нас деякі там непорозуміння виникали, звичайно, як у житті, да, і як, і як кожен с-, е, свою має натуру, свій характер, це ж таке, от, <laughs> гармонії не існує.
як у житті, як у житті буває у кожного.
О, але я хочу сказати, що він був відвертий, щирий чоловік. О, він був дійсно симпатичний у своїй отій естетиці, в своєму внутрішньому світі. Він ніколи не цікавився матеріальним становищем. Я жодного разу у нього не чув слова, щоб там скільки ти заробляєш, яка там в тебе пенсія, чи що ти там маєш, чи як там живеш, яка обстановка, є, що там євроремонт робив.
А як він взагалі, от два десятки, навіть більше книг, так, і він ніколи не ходив, наскільки я зрозумів, із рукою такою жебрацьки простягнутою. Подайте Христа ради от, до благодійників, які на цьому собі ще й там якийсь певний зиск мали.
Ну, то, то друзі, то там і Михайло йому допомагав, як міг, пасічник, я маю на оці, ще хтось там, так.
Голова письменницький, так.
Це саме таким чином воно й виходило, бо іншого не було варіанту, він не був такий, бачите, якийсь дуже втаємничений в оці процеси видавничі, чи де деякі гроші, де, де вони лежать. Це він, він так мало натякував, казав, от це в мене є, оце в мене є, оце в мене є.
Так, так. Настирливий видно не був ніколи.
Тобто він так би казав, що от як би це, але він цього не казав.
Так. До речі, трошки наївний був, він приходить у спілку, каже, чого ви мене не видаєте? А секретарка Валя каже, тут каже, у нас коштів немає, де ж вони? Здається, людина така сама працювала, все ж у газеті секретарем. О, то він трошки був і наївний, ну, такий в житті чоловік.
А може це ця якраз маємо ту наївність, яка і має бути в кожній людині, тобто не якийсь такий вишкіл, гра на щось, а це, а це абсолютно така природність, органічність, без будь-якого рисування.
А, на, а надто обдарованих людей. Так. Да, да. Да, да. Да, да, да.
Пане Анатолію, ви знаний перекладач, крім усього, от, і Сич теж вважався, і ми вважаємо його одним із найпотужніших українських перекладачів з іноземної з Фроста, зокрема. Я знаю, що у вас були творчі часом дискусії, суперечки. От як би ви як перекладача його оцінили? Тому що Сич поет відомий, як перекладач, можливо, не всі його знають.
Я скажу, що так. Так, він мені е, завжди розповідав свої навіть плани, він хотів, щоб е, вийшла його така солідна, гідна того, що він зробив, книжка перекладів, е, як із е, мов, які, ну, дотичні до слов'янства, до слов'янських, і е, з іноземних, чужомовних. Це, розумієте, я його розповідав він мені, і ми з ним дискутували, і все це з'ясовували, але видати зараз таку книжку, ну, над, над мрія кожного. І я думаю, що десь, можливо, згодом ця книжка побачить світ. Він цікавий був у розмислах своїх і таких якихось дуже цікавих от поданнях того всього, чи кого він вибирав, для чого він це робив, і хто це, і що це за люди, і е, як вони йому симпатизували от внутрішньо. Це цікавий перекладник, і я думаю, що просто про нього ніхто ще і, і не знає.
Він з оригінальних текстів перекладав чи з підрядних?
Е, я тут не можу сказати, бо я не,
Тобто,
Ні, ні, не з оригіналу.
не втаємничений був у, у його
Не з оригінальних, ні, ні.
ну, він мови іноземні знав, можливо, не
кухню, яку.
Знав, знав чотири мови.
настільки, щоб...
Знав польську, знав німецьку, знав.
Як ви гадаєте, я так за аналогією із Михайлом Клименком у селі Левкові, де на малій батьківщині Михайла Клименка школа, скажімо, там його імені, є музей, можливо, тут варто знов піти, раз рідне село, то знову, щоб воно десь якийсь такий був своєрідний, ну, місце, куди можна було прийти, почитати, помовчати, подивитися.
Ну, це вже сільська рада, я думаю, там має це, має це все зробити.
У Троковичах, у Троковичах.
Це постать для села не така завелика навіть.
Да. Так, так.
Це, це, ні, я кажу, як для села.
Тут не тільки для села, а для Житомирщини. А для села там
То, то вони мають на це піти і, і, і це все е, з'ясувати там у себе, бо це, це їхня, суто їхня справа.
Звичайно. Справа місцевої громади.
Так.
В одній з перша, одна із перших книг «Крило Ікара» Михайла Сича, наскільки мені відомо, так, вісімдесят восьмого року, ще так, за часів Союзу, у видавництві
Тисяча восьмий, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік.
радянська.
комсомольському молодь, молодь.
Молодь, так.
Ви всі ж вийшли, власне, з молоді, мені здається, тоді вона, видавництво дуже так потужно молодих талантів підтримувало.
А це молодь.
Є вірші Михайла Сича, один із віршів такий, починається так. «Не сподівайся похвали бучної, не жди, поете, пишних нагород.
Прибудь таким, як хлібороби й вої, по совісті ведющий твій народ. Бачите, кожен поет, він якийсь робить таку декларацію, можливо, як заповіт своєрідний. Від Шевченка і, і в Пушкіна ми знаємо теж. Кожен хоче осмислити самого себе, самого себе. І ось це такий не, як кажуть, не гімн, можливо, не якийсь такий програмний, як ми кажемо, вірш, але мені здається, що тут він сам себе і видав з потрохами Михайло, так? Не жди похвали бучної і пишних нагород, він за ними й не ганявся, бо... А ви як думаєте?
Я думаю, що це перш за все осмислення себе. Це, якщо творчість справжня, то це є весь час все життя, яке...
І дуже висока планка, тобто йти не за лаврами.
Так, так. І це йде осмислення, осмислення і осмислення.
Самоаналітика.
Нічого іншого тут не буває.
Василю, погоджуйся.
Звичайно, звичайно. А вже ж, так.
Ну і, звичайно, наприкінці нашої передачі я хотів би, тут сьогодні, на жаль, немає Михайла Пасічника, голови обласної організації Національної спілки письменників України. Він у ці дні перебуває, я знаю, в Запоріжжі, так, там письменницька крупна акція, але вже телефонував, теж висловив слова співчуття. Ми теж сьогодні висловлюємо слова найглибшого, найсердечнішого співчуття
Родині.
родині, усім тим, хто з ким він був поруч, кого він любив, до кого він їздив, про кого він писав. Та я думаю, що багатьом його тепер не бракуватиме, не вистачатиме. Тобто спілка, обласна організація письменницька поменшала ще на один багнет, можливо, так грубо сказано, бо я, Сич і багнет, це воно якось не, не асоціюється, але на те, що не стало дуже крупної, дуже потужної, помітної і незамінимої творчої постаті, я думаю, що е, з цим просто всі погодяться.
Це факт.
Звичайно, безперечно.
Ну і я думаю, що на сам кінець давайте ми просто схилимо голови перед світлою пам'яттю нашого побратима Михайла Сича.